Ти досі думаєш, що танець – це виступ і публіка? А що, якщо я тобі скажу, що насправді це просто життя? Тож, сьогодні у нас питання, що таке соціальні танці, я трішечки розкажу про це. Частина номер один – це соціальні, парні, імпровізаційні латиноамериканські танці. Розберемо кожне слово трошки. Латиноамериканські. Тож, тут все зрозуміло. Всі ці танці прийшли з Латинської Америки, вони наповнені цією легкістю, вайбом островів і цією розкутістю трошки, якої нам інколи не вистачає. Salsa пішла з Куби, бачата з Домінікани і танго з Аргентини. Соціальні. Що таке соціальні? Це означає дуже просто, що ці танці абсолютно для всіх. Неважливо, який у тебе зріст, яка у тебе вага, е, скільки ти заробляєш грошей, чим ти взагалі займаєшся по життю, скільки тобі років. Це все неважливо, бо всі танцюють з усіма. Це унікальний світ насправді. Парні. Що таке парні? Є чоловік, є жінка, є лідер і є той, хто за ним слідує. Обидва мають дуже потужні великі ролі. Обидва створюють танець, наповнюють його трішки різним, але кожен виконує свою частину і без, без одного немає іншого. А, далі, імпровізаційні. Ну, ми всі знаємо, що таке імпровізація з дитинства. М, Це, ці танці наповнені абсолютно повною імпровізацією. Для цього ми і вивчаємо це. Це не хореографії, це не шоу. Звісно, вони теж є, якщо хочеться. Але базова потреба л- соціальних танців – це саме імпровізація. Коли чоловік в моменті народжує танець, жінка за ним слідує і прикрашає це все, наповнює емоцією і красою. Звісно, чоловік трішечки прикрашає, звісно, і жінка інколи впливає на ведення, але це вже трішечки згодом, коли вже ви переходите на хоча б лі- рівень інтермедіат. Тобто на цьому перша частина е, трішечки завершиться. Друга частина – нащо їх танцювати?